Якщо ваші проблеми вирішують інші, не варто очікувати на врахування всіх ваших інтересів. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 14 січня, вівторок, і у мене вівторок ви можете подивитися на каналі програму «Вівторок подумай разів 40». Сьогодні я хотів би поговорити про питання, які нас турбують. Перш за все, це питання, безумовно, війни, можливих перемовин, завершення, припинення війни. От іноземні ЗМІ сьогодні пишуть, повідомляють про вчорашню заяву у зверненні Володимира Зеленського, де він сказав, що він обговорював дуже предметно з Еммануелем Макроном, президентом Франції, можливість розміщення контингенту іноземних військ в Україні. Ну, там дійсно це питання вже багато обговорюється ще в лютому минулому році, вперше, коли президент Франції Макрон зібрав міжнародну конференцію на підтримку України, він там вперше тоді заявив про таку можливість розміщення сухопутних військ, іноземних військ на території України. Тоді було багато обговорень, була критика, незгода навіть, там сварився він тоді з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Але я тоді казав, що, ну, насправді він зробив дуже велику послугу для України, президент Франції Еммануель Макрон, коли він почав обговорювати це питання, про яке взагалі раніше ніхто навіть, ну, вголос не говорив, можливо, десь хтось там і думав. І тепер це все більше і більше обговорюється. Питання тільки в тому, коли ці іноземні війська можуть бути розміщені в Україні. Так, це ніби як одна із гарантій для того, щоб агресія далі не продовжувалася. Це будуть миротворці після припинення бойових дій, чи вони будуть все-таки вже заходити, коли ще йдуть якісь бойові дії. Це від цього дуже багато насправді залежить. Більше того, там порахували іноземні фахівці, що насправді потрібно буде близько 40 тисяч військовослужбовців для того, щоб там по кордону вони могли розташуватися. А як врахувати ротацію, то загалом мова йде про 100 тисяч іноземних військовослужбовців. Наскільки це реально, ну, час покаже, але дійсно, як один із варіантів, це може бути добре. Хоча, з іншої сторони, це не дасть нам можливість повертати наші території військовим шляхом, якщо будуть там якраз на лінії зіткнення розміщені іноземні миротворчі чи іноземні війська, як їх там будуть називати, ну, чи здатні, наскільки вони будуть озброєні, які країни будуть представлені, чи здатні вони будуть втримати, якщо знову захоче розпочати агресію Російська Федерація. Тут насправді дуже-дуже багато питань, але це питання, які безумовно треба обговорювати, про які треба говорити. Хоча, на мою думку, першим зараз має бути питання це плану тих умов, які є в Україні щодо можливих перемовин про припинення вогню. Ну, Росія, неодноразово про це вже вам тут говорив в своїх програмах, Росія, Путін говорить тільки про укладення миру і фіксацію от захоплених територій, що, безумовно, для України є неприйнятним. Якщо ви зауважили, нас вже почали, ну, фактично не почали, в нас перестали говорити про перемогу, про кордони 1991 року, Я би хотів, ну, щоб ми з вами всі задали собі питання, і кожен як зможе, так відповість, де та формула миру? Пам'ятаєте, скільки носилися з тою формулою миру? Вже про неї забули в Офісі президента. Володимир Зеленський вже про неї не згадує. Варто ще згадати про план перемоги, пам'ятаєте, з яким він їздив до Сполучених Штатів Америки. Там перший пункт, до речі, членство, запрошення України, формальне запрошення України до НАТО, тобто майбутнє членство України в Північно-Атлантичному альянсі, про що, ну, як говорить зараз Трамп, не може йти і мови. Тобто плану нашого перемоги вже, ну, фактично ніхто не говорить, хоча там деякі лідери Європейського Союзу, які, ну, ближче до кордонів з Росією, вони так чи інакше заявляють про підтримку там певних пунктів, але я думаю, що насправді треба, щоб було сформульовано чітке бачення, чіткий план, який Україна мала би представити. Бо говорити, як говорить Зеленський, про те, що там є якийсь план має бути у Трампа, тобто, ну, ми розуміємо, що якщо хтось інший буде вигадувати плани, який спосіб зупинити війну в Україні, ми маємо чітко розуміти, що національні інтереси України, вони будуть там враховані не так, як би нам хотіло, м'яко кажучи, можливо, набагато все буде гірше. Хоча, безумовно, що саме на війні, на полі бою буде вирішуватися ті умови, так, які будуть передбачені під час тих можливих перемовин. Ще невідомо, коли ці перемовини будуть. Трамп заявив чергове, що він хоче після інаугурації зустрітися з Путіним. Він не сказав конкретну дату, коли це має бути. І хоче обговорити саме питання припинення війни. Він заявив, що від Путіна, безумовно, все там залежить. І не так все насправді ніби добре йде для Путіна, як би йому там хотілося. Отаку заяву зробив новообраний президент Дональд Трамп, який 20 січня так вже відбудеться інаугурація. До речі, цікаво, хто буде на інаугурації з іноземних лідерів. Ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський, коли давав інтерв'ю Фрідману, цьому американському блогеру, не знаю, як назвати, журналістом, він говорив, що він би, в принципі, хотів бути на інаугурації, але ніби запрошення нема. Тому інше питання виникає: а Трамп зустрінеться з Путіним тільки, чи він все-таки буде зустрічатися із Зеленським? Бо, на жаль, поки що я не чув заяв від Дональда Трампа, що він хотів би зустрітися з Володимиром Зеленським, щоб обговорити питання війни. Так, коли було відкриття відремонтованого Нотр-Дам в Парижі, коли прилетів туди і Трамп, і Володимир Зеленський, Еммануель Макрон ініціював, він був модератором, ця зустріч відбулася. Там обговорення пройшло, але ми бачимо, що все рівно ще немає якогось спільного знаменника ні в Трампа, ні в Європейського Союзу, ні України. Тому питання виглядає достатньо, на мою думку, для нас не зовсім приємними. Якщо Трамп буде зустрічатися з Путіним, потім побачимо, який буде Хід його зустрічі, він безумовно має узгоджувати свої дії, свої пропозиції з Європою. Можливо, він раніше узгодить перед тим, як їхати до Путіна. І ми будемо знати, бо європейці заявили на останньому саміті Європейського Союзу, що Україна, безпека України – це є безпека Європи, і без Європи, безумовно, в першу чергу без України, вирішувати питання припинення війни, на яких умовах, це неможливо, так не буде. Я дуже сподіваюся, що так чи інакше Дональд Трамп перед тою зустрічю, про яку дуже-дуже багато говорять, до речі, в Москві там відреагували ще минулої п'ятниці про те, що вони готові, вони відкриті, вони хочуть зустрічатися, хочуть обговорювати. Але знову ж, повертаючись до тих умов, які висуває Путін, я не думаю, що ця зустріч може бути якоюсь, ну, конструктивною в сенсі для України. І дуже би я хотів, насправді, щоб зустріч відбулася в тому ключі, який би ну, переконав Трампа, що з Путіним неможливо ні про що домовитись, щоб Трамп сам в цьому пересвідчився, що там нема здорового глузду, і, можливо, тоді би було прийнято, як на мене, оптимальне, ну, і саме правильне рішення – це збільшити допомогу Україні для того, щоб Україна знов заговорила про кордони 1991 року, про те, щоб ми, ну, з моєї точки зору, не говорили дуже зараз багато про тільки дипломатичний шлях вирішення повернення території. Я вже казав про це, ще раз повторю. Про Крим, так, це можна в цьому сенсі говорити. Всі інші території, які захоплені, ми не маємо себе обмежувати тільки дипломатичним шляхом, бо це не дасть можливості нам відвоювати ці захоплені території. Тим більше Путін якраз і хоче в тому мирному договорі, який він би бачить, який він бажає, який для нього є оптимальним, щоб там було навіть гарантії Російської Федерації громадянам Росії, тобто, щоб, ну, ми не йшли і не відвоювали свої території. Цього допустити в жодному разі не можна. Я сподіваюся, що все-таки Трамп перед тим, як зустрінеться з Путіним, оприлюднить або хоча б узгодить, можливо, і не публічно, свої позиції, пропозиції, щоб ми зрозуміли, що це за план. Хоча ще раз наголошую, дуже, дуже було би добре, якби Володимир Зеленський знову представив, але не якийсь такий піар, як формула миру чи та план стійкості, і, до речі, про нього також вже всі забули, це об'єднання українців всередині і так далі, і так далі. План перемоги, щоб він чітко там висунув ці умови, які мають бути, ну, для нас фундаментальними, що якщо ці умови не будуть дотримані, то про ніякі перемовини, ну, чи початок перемовин бути і не може. Тобто треба свою позицію чітко окреслити, а не вже зараз, ну, фактично погоджуватися на якісь територіальні поступки. Якщо ви зауважили, у нас там протягом року було багато соціологічних опитувань, в яких якраз задавали це питання. Я думаю, що це не просто так.
Задавалося це питання, чи готові українці піти на поступки територій українських для того, щоб був укладений мир. Я вкотре повторюю, у нас не може бути мирного угоди чи мирного договору з Російською Федерацією, поки є окуповані території Росією. Може бути тільки якесь перепинення, призупинення війни, не більше. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую: незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!